Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині і сьогодні довгоочікуване відео буду відповідати на ваші запитання, які ви писали під відео. Тому будемо приступати, але спочатку хочу поділитися із вами дуже класною розпаковочкою, яку я давно чекала. Це кафа, це кава 25 Кофе Ростерс. Неймовірно смачна кава, яку я дуже полюбила і замовляю уже вдруге. Подивіться, як вони потішили. Поклались такі патріотичні наклеїчки, і також сама кава від лінійки Тафлер. Неймовірно смачна, я вибрала цього разу із кислинкою, можна вибирати із гірчинкою, кому яка подобається. Є ось такий отвір, через який можна почути аромат кави. Також вам помелють так, як ви заважаєте. Я вибрала турку. Помел під турку або під кавомашинку можна. Також мені прислали какао алкалізоване, його можна використовувати і випічку, і також зварити дітям какао з молочком. Подивіться, свіжо змелена кава, вона йде в зернах, але вам перед тим як відсилати, її помелюють. Неймовірно, смачна. Кава та ароматне какао, тому будемо заварювати. До речі, для моїх підписників протягом місяця діє знижечка мінус 20% на каву по промокоду Яр25. Тому хто бажає замовити каву, обов'язково вказуйте промокод, і вам буде знижечка. Каву заварили, тепер можна смакувати і відповідати на ваші запитання. Аромат Просто неймовірний. До речі, дуже класно підбирають під ваш смак, запитують, чи вам з кислинкою, чи з гречинкою, і з якими нотками. Тому смакуємо. Ну що ж, каву зробили, тепер можна розпочинати. Ви також робіть чай, каву хто що любить. І також приєднуйтеся, будемо разом знайомитися. Розпочну із ваших запитань. Ви мені під відео писали запитання. Я дуже дякую вам за всі запитання, які ви задавали. Хочу перше подякувати, що нас вже 5 тисяч. Я дуже радію, що ми разом досягли до цієї цифри, хоча я раніше не думала, що це так буде, хоча хотілося. Але це сталося завдяки вам. Дякую, що дивитеся наші відео. Читаю ваші всі коментарі. Дуже дякую особливо ті командарі, які надихають працювати далі. Мені це особисто дуже подобається. Це як моє хобі, але хочеться трошки більше з вами познайомитися, щоб вам було цікавіше дивитися. Можливо, хтось не знає. Мене звати Вікторія, я замужем, мого чоловіка звати Саша і маю дві донечки Юлічку і діночку. Юлічки 4 з рочки, діночки 2 рочки. Ось така у нас сімейка. І зразу переходимо до запитання. І перше запитання: вітаю: ви християнка? Так, я християнка і вся моя християнська сім'я. Ми ходимо у дів молитви, любимо Бога і служимо Йому. Я теж з Волині, Камінь Кашицький район, село Соснівка. Так, як ви вже зрозуміли, я теж із Волині, і мені пишуть коментар, що наші підписники також із Кам'якаширського району. В Соснівці я, на жаль, не була ні разу, а в Кам'янкаширському районі була. Там проживають мої сестрички, дві, Ліна і Діна. І тут ще були запитання про моїх сестер і братів. Розкажіть, скільки у вас братів і сестер рідних, чи всі вже одружені, скільки маєте племінників. У нас у сім'ї мами 13 діток, тобто в мене 12 рідних братів і сестер, зі мною 13, у нас велика сімейка. Неодружені ще не всі, одружений в нас семеро і ще залишилося менша половина. Маю племінників я сім і двоє в дорозі. Ну а якщо рахувати, ще наших двоє дівчаток, то в мами 11 онуків. Я сама, як вже я говорила, родом із Волині, синтеманеруч, я думаю, що ви всі знаєте. І було ще запитаннячко. Я так зрозуміла, ви родом з Волині. Це хтось пише. Так, я родом з Волині. Як і чому ви опинились на Полтавщині? Чи, можливо, вас чоловік із Полтавщини? Мій чоловік не з Полтавщини, також мій чоловік із Рівненської області, СМТ Степань. Ми одружувалися у Маневичах на Волині, але переїхали через три місяці проживати на Полтавщину. Так як ми християни, а на Полтавщині дуже мало людей знають про Бога. І ми хотіли, щоб трошки своїм життям послужити і розказувати людям про Ісуса, про Бога. І тому так переїхали сюди. Жити. І тут мене записували, чи, ми, чи я закінчила якусь місіонерську школу, тому що ми, як місіонери, тут рахуємося, трудимося, живемо, займаємося з дітками. В домі молитви в нас є служіння в церкві. Потрошечки трудимося. І місіонерську школу я закінчувала такий би як був філіал у Маневичах. Небагато, здається, три місяці тільки, але цього достатньо, щоб. Можна було служити для Господа. Ще запитання: скільки вам років? Мені 27 років. У квітні буде вже 28. Чоловікові 31 завтра, до речі. Трошки підкріплюємося кавою. І переходимо до наступного запитання. Я помітила, що ви завжди носите сукні або спітниці. Це дуже підкреслює жіночність. Розкажіть про цей вибір. Так, ви дуже все гарно помічаєте, я ношу спідниці або сукні, в штанах, в брюках я не ходжу. Коли я вийшла заміж, я зробила цей вибір це особисто мій вибір. Так як я читаю Біблію, служу Богу, і я рахую, що християнка, дружина, дівчина має ходити в спідницях. І я прийняла це рішення. Ходити в спідницях або у сукнях. Мені дуже подобається. Знаєте, ніколи не було такого якогось, що це незручно, що це дуже некомфортно. До всього звикається, і справді це підкреслює жіночність, і так якось ну, набагато приємніше дивитися на жінок, на дівчат, які ходять у спідницях або у сукнях. У платтях, як ми звикли казати. Тому ось такий був мій вибір. Е, наступне запитання. Е, Привіт! Дякую особливо за рецепти на вашому каналі. Мені хотілося, щоб показали ваше село і місцевість. Дякую, що ділитеся, що дякуєте за рецепти. Рецепти це на моєму каналі, це більш таке моє я дуже люблю готувати, люблю тішити своїх рідних, чимось смачненьким, солоденьким, з дитинства, так як в нас сім'я була багатодітна. Ми з малечко, а я була старша дівчина, в мене брат, а я друга йду. І я з маличку завжди була біля мами і їй щось допомагала готувати. Тому рецептів у мене на каналі багатенько, але бачу, що вам це також подобається. Показати село і місцевість. Трошечки ще в селі в, міс... ну, в цій місцевості я ще не дуже звикла, якщо вам сказати чесно, знімати. Особливо, коли десь, ну коли при людях ще якось трошечки ще так зв'язує воно. Тому, можливо, десь літом я трошечки познімаю наше село, нашу місцевість і покажу вам. Де ми проживаємо? Взагалі, я рахую, що все-таки є кордони людей, когось можна знімати, когось не можна знімати. то ми ж показуємо нашу сім'ю, нашу родину, хто цьому не проти. Наступне: привіт із Горамівки. Привіт-привіт, Гораймівка! Знаю, як називається сорт, гібрид помідорів, які ти фарширувала і де можна купити. Десь в коментарях під якимось відео я бачила, що хтось із підписників писав, що цей сорт, я зрозуміла, про який сорт ви говорите, ніби помідор у вигляді перцю. Можна купити насіння на промі. Пошукайте, чи я, можливо, пошукаю, хто саме писав, або ведіть, так і ведіть помідор перець, гібрид на промі і пошукайте насіння. Я думаю, що можна буде купити. До речі, якщо вам дуже-дуже потрібно, я зібрала насіння і можу вам поштою вислати трошки насіння. Також поділитися разом із вами, ви зможете посіяти. Якщо ви хочете, щоб я вам вислала, будь ласка, напишіть мені, можливо, навіть і під цим відео, я побачу. Напишіть свій адрес і я вам вишлю насіннячка. Насіння в мене небагато, тому якщо багато хто захоче, то вибачайте, в мене багато немає. А ось хто писав. Із Горайнівки, так як це моя мама родом із Горайнівки, Матіки, то я як для своїх земляків поділюся насіннячком. І переходимо до наступного запитання. Розкажи, будь ласка, про вашу церкву на Полтавщині, ваш труд місіонерський, я так розумію, люди в тій місцевості, люди в тій місцевості приймають слово. Говор, мається мова про Слово Боже, про Біблію, так як ми. Більше більше служимо для людей. Буває, роздаємо всякі продуктові набори, продуктові пакети, співаємо, запрошуємо людей до нас на богослужіння в дім молитви. Люди сприймають слово Боже, слава Богу, трудимося, що можемо. Хто хоче, хто шукає Бога, той сприймає, той тому Бог і відкривається. Запитання наступне. Розкажіть, як ви познайомилися з чоловіком? Ну, на це запитання потрібно дуже багато часу. Можливо, ми в майбутньому і Сашою виділимо таке відео і розкажемо вам нашу історію знайомства, тому що це дуже довга історія. Познайомилися ми у Маневичах. Ну, ось і наші запитання закінчилися. Дякую вам за запитання. Трошечки думаю, ми з вами більше познайомилися. Ви б знали більше про нас. Якщо ви залишилися запитання, пишіть ваші коментарі, буду старатися на них відповідати. Тому на цьому я прощаюся з вами. Усім до зустрічі у нових відео.